Якщо ви подивитесь слайд один, ви побачите, що для будинків, де немає лічильників на тепло, на вас списують тепла значно більше. Дивіться, що ми зробили, і ми це зробили по всій країні. Просто я вам зараз приводжу приклад міста Суми. Ми взяли два абсолютно однакових будинка. По-перше, один на шістдесят квартир, другий на шістдесят одна. Вони знаходяться поряд на вулиці, вони абсолютно однакові по всім технічним умовам. У одного є лічильник по теплу, а у другого немає лічильника по теплу. Так там, де є лічильник по теплу, то всього витрачено за опалювальний період сто вісімдесят гігакалорій з половиною. А там, де без лічильника, за той же самий період на людей списали шістсот двадцять п'ять гігакалорій. Ви розумієте, що це таке? Це в три сорок шість рази більше, ніж люди реально спожили. Газу на це не витратили, але газ списали і продали наліво. А от, наприклад, у Львові, де, до речі, мешкає пан Добродомов, там ввели таку ситуацію, коли люди весь рік платять за тепло. І влітку, і взимку, і восени, і весною. І потім, коли порахували, видалося, що це значно більше, ніж взагалі потрібно заплатити навіть по таким страшним нормативам. Вирішення цього питання лежить в двох площинах. Перше – це законопроект, який зареєстрований нашою командою в парламенті, який до встановлення лічильника по теплу передбачає, що для всіх, у кого немає лічильників, вводиться уніфікована норма списання тепла на квадратний метр на рівні державних будівельних норм. Це якраз дасть можливість нам не переплачувати за тепло, поки не буде встановлений лічильник. А другий етап – це, безумовно, встановити лічильники по теплу. І коли ми зараз говоримо про місцеві вибори, то якраз завдання сьогодні тих рад, які прийдуть, ці лічильники встановити по теплу. Тому що поки буде така зацікавленість без лічильників на вас списувати все, ніхто ці лічильники не поставить. Ви ж розумієте, що не проблема в цьому копійчаному лічильнику, щоб поставити за рахунок місцевого бюджету. Їх не хочуть ставити, тому що поки їх немає, на вас можна списати в три, в два, в чотири рази, і ви не зможете проти цього заперечити. Ми зараз по всій країні зробили такий аналіз і поклали законопроект в парламент. Але він теж не приймається, тому що там сидить газове лобі, і в уряді сидить газове лобі, і ми не можемо просто його провести, але потрібно. Дуже шкода, що про бюджет говорять люди, які не знають, як бюджет функціонує. В бюджеті немає відмаркованих грошей, що те, що за ренту отримано, іде на субсидії. Того немає. Є тільки спецфонди по дуже обмеженій кількості видатків. Тому, по-перше, рента, яка береться, не йде на виплату субсидій. Це перше. По-друге, рента, яка нарахована, не сплачена, тому що немає на це грошей. По-третє, в бюджеті заплановано двадцять чотири з половиною мільярда гривень на субсидії, а виплачено всього сім. І наступне, якщо поставити правильну ціну на газ, правильну ціну на тепло і гарячу воду, вам не потрібна субсидія. Ви працюєте нормально.
Савик, но мне нужна закончить тему. Да. Савик.
Вам, вам платять заробітну плату, у вас є пенсії.
Пожалуйста. Якщо б була врахована рента. Мне же, э, я задал вопрос коллеге от Силы Юрия, я хочу тоже отреагировать.
Економіка мусить бути побудована так, щоб вісімдесят відсотків людей не сиділи на субсидіях. Це штучна річ, яка неправильна по своїй суті.
Не, послушайте, я задал человека гражданин.
Більше того, не просто направлятися, а надра належать вам по Конституції.
Очень прошу. Савик, я бы хотел бы тоже отреагировать.
Ви розумієте? Надра ваші, газ, нафта ваші. У вас їх забирають, надприбутки на цьому перерозподіляються від вас абсолютно лівим компаніям. І коли ви говорите, що не можна розвивати галузь державними коштами, мільярд чотириста мільйонів прибуток державної компанії за дві тисячі чотирнадцятий рік з старими тарифами на газ.
Савик, я должен отреагировать.
Це означає, що просто забрали у цієї компанії гроші на посередника на НАК «Нафтогаз» і не видобували власний газ і не витрачали на інвестиції. Якщо є державна воля, якщо є правильна державна політика, якщо є стратегія позбавитися російського газу, видобуток українського газу, по-перше, можливий збільшення, по-друге, для цього вистачає грошей від того, що ви платите, навіть по тим тарифам, про які я вам сказала, а не по тим космічним. Треба, перше, прибирати посередника НАК «Нафтогаз», ліквідовувати його.
Це повністю, повністю згоден.
По-друге, треба, щоб вам купували газ Укргазвидобування. Розумієте? Щоб ви напряму покупали газ там, де видобувається. По-третє, ренту, я погоджуюсь, взагалі ноль треба ставити. Ноль, тому що тоді буде розвиватися галузь. І хочу сказати, що ми з вами здатні, здатні своїми силами здобути енергетичну незалежність, але політична воля і не забирати державні гроші нечесно.